Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні 4 травня 2025 року і мова сьогодні піде про чудову рослину, це шиловидний флокс. Друзі, люблю її за пишне квітування, за те, що в неї є багато кольорів, за те, що ця рослина ґрунтопокривна, за те, що ця рослина вічно зелена і є декоративною цілий рік. Білий колір шиловидного флоксу, друзі, поєднається будь-з якими рослинами. Подивіться, який він красунчик. Це досить невисокий сорт. Також подивіться на цей пурпурний колір. Просто не передати словами, який він гарний. Поряд яскраво-малиновий колір, яскраво-рожевий, можна сказати, колір. Також він є біленький з розовою серединочкою. Чудовий. Біленький в ніжно-рожеву полосочку. Сьогодні розкажу і покажу, як правильно посадити цю красу, а також покажу, як розділити кущ і зробити із одного декілька чудових рослин. Також, друзі, шиловидні флокси трішки відрізняються висотою. Подивіться, ось цей бусковий, він трішки вищий, а білесенький зовсім низенький. Сьогодні будемо викопувати ось цей чудовий білий кущик флоксу. Будемо його ділити і садити на інше місце, щоб у нас був не один кущик, а багато. У шиловидного флокса, друзі, коренева система поверхнева, і викопати його дуже просто і легко. Бачите, яка? Ось прямо по поверхні землі. Беремо, друзі, наш кущик, перевертаємо його і ось так прям частинками з корінчиком просто відсікаємо. Бачите? Ось кущик, діляночка готова до пересадки. І так от робимо з усім, з усім кущиком. Ділити можна на любі сегментики, які вам подобаються. Хочете на більші кущики, хочете на менші кущики. Ось це вже залежить від того, які вони вам потрібні сьогодні і зараз. Бачите, який чудовий кущик получився. Ось. І так от поступово-поступово ми з вами його розділимо. Хочу сказати, що шиловидний флокс – це досить невибаглива рослина. Звісно, в перший рік посадки потрібно слідкувати за його поливом, але згодом шиловидний флокс досить засухоустойчива рослина. Ось. Також він, знаєте, можна його віднести до рослини малодоглядної.
Ось. Це не означає, друзі, що він взагалі не потребує догляду. Це означає, що він потребує не так багато догляду. Що я роблю своїми шиловидними флоксами, щоб вони ось так чудово, друзі, квітували? Так це те, що я один раз за сезон, друзі, обов'язково після квітування шиловидні флокси стрижу. Якщо у вас немає часу робити це кожного року, то хоча б раз в 2 роки постригти шиловидний флокс обов'язково потрібно. Іначе будуть подовжуватися ось ці гілячки, а серединка ваша кущика буде ставати лисою і сухою. Розумієте? Тому хоча б раз в 2 роки шиловидний флокс обов'язково потрібно постригти. У мене є відео на каналі, як я це роблю, тому ви можете його знайти і переглянути. Ну а коли прийде час стригти шиловидні флокси в цьому році, я теж покажу, як це правильно робити. Ось ми з вами і розділили наші флоксики. Тепер підемо, приступимо до їх посадки. Хочу сказати, друзі, що шиловидний флокс можна розмножувати методом ділення куща не тільки навесні зараз, а також можна це робити після квітування на початку червня місяця, а також це можна робити на початку осені, вересень місяць. Також шиловидний флокс, друзі, можна розмножити і ось такими череночками. Якщо ви зараз наріжете череночки, посадите їх в земельку і будете все літо слідкувати за їх поливом, то вони обов'язково у вас приймуться. Так що обирайте свій спосіб розмноження цієї чудової рослини, і у вас буде їх просто, знаєте, море флоксів буде у вас в саду. Приступаємо, друзі, до посадочки шиловидного флоксику. Ямка потрібна не глибока, земелька має бути рихла і не потрібно сюди додавати якоїсь великої кількості там перегною чи якихось добрив. Флокси полюбляють таку, знаєте, досить бідну землю. Якщо у вас є трішки компоста, то можете, звісно, додати, якщо у вас дуже бідна земля. Ось, ямка для шиловидного флокса повинна бути не сильно глибокою, тому що, як я вже сказала, коренева система не глибока. Беремо ось так от пучочок, кладемо в ямку, присипаємо землею, закопуючи при цьому сантиметра 2-3 стебел, друзі. Не потрібно сажати флокс високо, щоб отак от вітром цю шапочку мотиляло. Сажаємо його глибочесенько, ось так. Для того, щоб на оцих гілячках створювалися додаткові корінчики. Сьогодні я вже посадила рядочок шиловидних флоксів білий. Тут буде дуже красиво з часом.
Корінчики присипали і обов'язково поливаємо, обов'язково. Все, друзі, водичка всмокталася, тепер закопуємо наш шиловидний флоксик далі. Ось так глибоченько, щоб він сидів в земельці, знаєте, так от як грибочок, не шатався і вітрами його не колихало. Якщо у вас є ось така довгенька гілочка, то її можна ось так, знаєте, горизонтально втоптати отак в земельку, присипати і все. Ось. Потрібно створити гарненький кущик. Що робити з цвітом, друзі? Ось в чому питання. Стригти після посадки шиловидний флокс чи ні? Взагалі-то по правилам, друзі, обов'язково потрібно його постригти. По правилам. Але бувають, знаєте, як завжди, і винятки з правил. Якщо ви посадили свій шиловидний флоксик, і він, знаєте, такий упругенький, тургор у нього хороший, ви його сьогодні посадили, гарненько полили, на дворі, знаєте, така не жарка погода, не світить яскраве сонце. Ви приходите на другий день, трогаєте свій кущик. Якщо він не втратив тургор, якщо квіточки не зів'яли, то, знаєте, ви можете і не обрізати квітування, а дочекатися, поки він відквітне, і потім його обрізати. Але якщо, друзі, ви підійшли до свого кущика і він зів'яв, пов'яв, пагінці поникли, то тоді беріть ножиці і обов'язково його стрижіть. Обов'язково. Ще такий момент. Якщо ви вдруг отримали шиловидний флокс по пошті, і він уже прийшов у вас трішки такий, знаєте, зів'явший, то перед посадкою обов'язково дайте йому напитися. Поставте його у водичку хоча б на 2-3 годинки. Якщо, друзі, у вас ще не росте в садочку така чарівна квітка, обов'язково посадіть, і ваш садочок навесні буде потопати в цьому чарівному квітуванню. Всім до побачення і бажаю гарного і мирного дня!